Доброго дня. Сьогодні я розповім про нашу збірку simbioz fams. Як вже Василь сказав, що це одна з складових нашої глобальної системи simbioz E M S. Вона дозволяє автоматизувати як регламентований облік, так і фінансовий облік. Регламентований облік зараз у нас реалізований для України. Це покриття зараз на екрані, це покриття саме для регламентованого обліку. Я е, буду посилатися на попередній наш виступ. Сиреньким це те, що було на весну. Зелененьким я виділив те, що ми зробили за цей час, за літо. І жовтеньким там в кінці я покажу, які в нас наступні плани до кінця року реалізувати ті моменти, про які я буду казати. Зараз регламентований облік у нас повністю покриває всі блоки обліку для України. То в нас є зроблена загальна локалізація. Тобто по загальній локалізації це повноцінний український план рахунків, типові друковані форми, доходи та витрати майбутніх періодів, податки, реквізити компаній. Ми додали спеціалізований шаблонізатор проводок, в якому ви можете конструювати свої проводки і рухи, і операції, і робити з них шаблони, і формувати ті операції, які не передбачені якоюсь, якимось регламентом. Розробили простий механізм встановлення всієї системи, тобто, якщо у вас є встановлена там, скажімо так, гола odoo, ви встановлюєте декілька модулів, інші модулі, необхідні для роботи всієї системи, встановлюються або повністю автономно, автоматично, або вони встановлюються за допомогою налаштувань в системі, тобто вони включаються, виключаються, і для цього необхідно знати назви модулів, знати, звати там програмістів чи когось, щоб все це встановити. Ви знаєте тільки один єдиний модуль, який треба встановити, він вам встановлює всю систему, розгортає, ви вже можете працювати. Система автоматично розгортається, встановлює всі заздалегідь передбачені налаштування, там плани рахунків налаштовує, податки, які нам необхідні, налаштовує там групи товарів, групи основних засобів і так далі. І все це робиться автоматично, вам не потрібно нікуди заходити і вручну це все налаштовувати, копіювати і так далі. Це робиться підтримка повністю мультикомпаній. Якщо у вас в системі ведеться декілька компаній, то ви можете це робити в одній системі, і всі налаштування робляться автоматично. І як Василь сказав, то в нас доступна зручна та зрозуміла навігація по системі, плюс переклади на українську мову. Ми робимо їх самостійно, слідкуємо за цим і постійно їх оновлюємо. Облік запасів також у нас повністю реалізований, оцінка собівартості по декілька варіантів, FIFO, середньо, є вручну можливість встановлювати собівартість, розроблений облік М Ш П на складі, в експлуатації, інвентаризація М Ш П, тобто всі необхідні операції для роботи з М Ш П. Інвентаризація товарів на складі з відповідними друкованими формами, облік за серійними номерами, серіями та термінами придатності. Це не, не стільки стосується бухгалтерського обліку, це ближче до складського обліку, але все одно ми з цим працюємо і це додаємо. Облік додаткових витрат, розподіл додатків і так далі – це все в нашій системі є, воно все впливає на бухгалтерський і на фінансовий облік, і за всім цим ми слідкуємо, і ви можете це використовувати. Тобто система повністю покриває облік запасів. У нас, як я і казав, при встановленні нашої системи і при включенні необхідності ведення основних засобів, у нас встановлюється блок, який автоматично налаштовує вам систему для роботи з основними засобами. Робиться налаштування груп основних засобів, встановлюються різні профілі, реалізовані всі операції з купівля, введення в експлуатацію, ремонт, модернізація, продаж, інвентаризація, введення залишків по основних засобів передбачено, декілька різних методів нарахувань розроблено і розроблено типові друковані форми та звіти, якими ви можете користуватися. Тобто повністю покриває всі необхідні вимоги нашого законодавства до основних засобів. По кожній темі, я тут нагадаю, в нас була серія вебінарів, ви їх також можете передивитись і детальніше продивитись, що саме ми там реалізували. По управлінню взаєморозрахунками ми також реалізували практично все, що необхідно. Це ведення обліку в розрізі договорів, в розрізі документів, якщо це необхідно, керування фінансовими ризиками, ліміти, кредит, кредитні ліміти, контроль заборгованостей, терміни оплати, всі друк-, типові друковані форми, там акти, накладні на повернення, Т Т Н, рахунки і так далі, вони все в системі передбачені. Також є акт звірки в розрізі договорів. Ви можете в стандартній формі для України, її можна одразу користуватись без якихось там налаштувань, система все це передбачає. По обліку П Д В в нас зроблена велика робота. Ми зробили повноцінний облік П Д В для українських компаній. Він також встановлюється автоматично, дуже просто налаштовується, немає ніяких там складнощів в налаштуванні. З весни ми додали ще пропорційний П Д В можливість, він включається окремо для компаній, які це необхідно. Реалізовані всі розрахунки по першій події. Для аналізу в нас передбачені спеціальні панелі чи звіти, в яких ви можете передивитись буквально до кожного товару в системі, в якому там що, щось не так пішло. Зроблена декларація П Д В з додатками на базі нашого механізму регламентованої звітності, про який я скажу далі. Розроблені робочі місця для автоматичного формування податкових накладних і вивантаження цих податкових накладних в ікс ем ель для податкової, завантаження податкових накладних від постачальників, аналіз цих податкових накладних і так далі. Облік грошових коштів, окрім стандартного того, що в нас було вже навесні, Ми додали ще інтеграцію з блоком пропорційного П Д В, тому що він там теж участвує, співставлення платежів з накладними, можливість налаштувати автоматичне співставлення для деякими параметрами, розрахунки з підзвітними особами, додали друковані форми для касових ордерів, інтеграції з банками через файли або по ей пі ай. Ми постійно з цим працюємо, додаємо нові банки по ей пі ай, які можливі. Зовнішньоекономічна діяльність у нас була реалізована ще в, навесні, але я скажу кілька слів все одно. Це облік в кількох валютах. У нас повністю автоматичне завантаження курсів валют можна налаштувати з банку, з ен бе у або з Приватбанку різні курси завантажуються, автоматичний розрахунок курсових різниць, окремий спеціальний інструмент для купівлі-продажі валюти з формуванням необхідних проводок по втратам від купівлі або навпаки з доходом, переоцінка валютних залишків на кінець періоду, ну, в принципі, на будь-який період, розроблені митні декларації на імпорт, які автоматично формуються, автоматично розносять вам необхідні витрати, які пішли на розмитнення. Також при використанні митних декларацій ви чітко знаєте, що ви не зможете підвантажити товари, які ще не пройшли митне очищення. Ті товари, які ще не розтаможені, ви їх просто фізично не зможете відвантажити. Там є спеціальний контроль і дуже гнучка і гнучка схема налаштування при використанні декількох різних там локацій, декількох різних маршрутів. Ви можете чітко вказати, на якому етапі вам потрібно робити розмитнення. Регламентована звітність. У нас розроблений спеціалізований інструмент шаблонізатор регламентованих звітів, в який ви можете завантажувати ці регламентовані звіти, налаштовувати їх самостійно. Ми надаємо вже базові регламентовані звіти. Наприклад, ми додали декларацію П Д В з урахуванням пропорційного П Д В, зведену звітність, звіт про фінрез, бухгалтерський баланс і так далі. Але всі ці, всі ці звіти, всі налаштування ви можете очікувати від нас. Наприклад, ви отримали, але у вас є, якщо є якісь, я не знаю, налаштування специфічні, ви ці звіти можете самостійно а, налаштувати за допомогою формул в графічному режимі, безпосередньо в системі, і всі ці звіти автоматично вивантажуються в ікс ем ель формат для податкової, які ви можете потім завантажити або в Медок, або безпосередньо в кабінет, і е, підписати і здати там. Тобто тут програмування практично немає, в деяких варіантах взагалі немає, в деяких варіантах дуже небагато потрібно зробити. Але я скажу, що ми основні звіти порегламентовані ми надаємо одразу в поставці, і одразу ми, ми слідкуємо за оновленнями і видаємо оновлення цих звітів. По фінансовому обліку в нас на зараз реалізований аналітичний облік, який, за допомогою якого ви можете формувати різні розрізи обліку, аналізу, базове бюджетування, і ми додаємо а, приклади звітів пі ен ел, баланс і кешфлоу, які ми можемо поставити одразу для демонстрації функціоналу. І, в принципі, для невеличких компаній це, цього достатньо. Але на базі цих звітів при впровадженні ми зазвичай налаштовуємо вже більш детальні, більш специфічні звіти для кожної компанії. Далі наші плани. До кінця року ми плануємо реалізувати по регламентованому обліку перепроведення заднім числом – це те, що дуже всі просять. Тобто це не просто перепроведення, а саме робота заднім числом, тобто в попередній періоді, щоб ми могли щось змінити і перерахувати собівартість, перерахувати доход і так далі. Звіт з підпорядкованості документів е, зробити, відображення проводок в один рядок для того, щоб ми могли формувати там аналіз рахунку, оборотно-сальдову відомість по рахунку і так далі, і так далі. Всі ці звіти, які необхідні. Введення паралельного обліку управлінського та регламентованого, це дуже часто питають, це теж ми плануємо реалізувати. Додамо повноцінний облік авансів, повноцінний вже кадровий облік. Наразі є в нас кадровий облік необхідний для нарахування і виплати заробітної плати. Ми додамо ще повноцінний кадровий облік з наказами, з друкованими формами і все таке інше. Акциз, річні перерахунки для пропорційного П Д В і декларація з податку на прибуток як регламентований. З точки зору фінансового обліку ми плануємо додати до кінця року це консолідація інтеркампані, професійний механізм бюджетування замість того базового, який вже є, тобто з каскадні бюджети, узгодження, С Ф О і так далі, казначейство та казначейське планування і зручний платіжний календар, який всі чекають і якого всі ждуть і, і сподіваються, що він буде. Ось це такі плани до кінця року. Ми плануємо це все зробити, і тоді наша система буде повністю покривати всі необхідні, всі розділи обліку.